Dla mnie dwie kartyne, same ważne, jakie te karty dzieci. Dlaczego? Ja w Polsce też byłem był radikal. tu narodziło się dużo i mogę powiedzieć tak, że jeśli my to, co tam działamy, można stawiać pytanie, a dla kogo to robię? No dla strony, dla narodu, można tak mówić. No, ja wam powiem, samo ważne dla nas Hello. to jest bliskie dzieci. мы много, можно сказать, э, рисковали жизнь но для детей. И это важно для нас потому, что если кто там погиб, а дети остались, И не только его дети, может быть, младший брат, сестра, это их рост, что с ними теперь будет, сам важное. Если мы занимаемся этими детьми, если у них будет нормальная жизнь, можно было умереть, надо было умереть, было за что, было за что. Но если дело идет там по другому, это плохо. И поэтому эти две картины для меня самые важные. Что еще для нас, которые были в этих революциях, да, в этих боях, что такое что важно? Но фотки, фотки, смотрим на эти фотки, фото тысячи можем там увидеть нашу историю, мы можем еще посмотреть на фильмы. Но у меня, у других друзей был такой вопрос, и мы спрашивали этих людей, но ну, ты смотрел на это, что мы делаем, но ну, какая твоя оpinь, ну, что ты увидел? И поэтому этой картины, это такие ответ для нас. Я художник, смотрел на все, но видел тысячи там. w różnych sytuacjach. E, I na koniec ostało się bardziej. Uwiedził i pokazał Wam o to. I dlatego to takie samo, samo ważne. No i co jeszcze? Można tak skazać, z jednej strony ja, u mnie dostarczenie tych udarności wojennego położenia, walki. U nas to, że tam, możemy wskazać pogibło około 100 ludzi, ich wojenne położenie. No ja przyjejam na Majdan, przyjejam w Ukrainę i ja widzę, że e, ta historia idzie o tak bliska. To że same slogany, to że same hasła, swoboda ma bardzo ważna. biedność godność, godność ważna, ja? e, sprawiedliwość, to że samo z mnogich stron ja, ja widzę, że to ta historia to samo. Смотрю на эти образы, я вижу, что с другой стороны традиция, история совсем по-другому. Эти образы показывают, что у нас совсем по-другому. Это важно. Ну и что я сам так по себе думал, но приехал из этой Польши с солидарностью, посмотрел и что, Ну и что увидел, и что там в его голове было. Это очень трудно сказать. Ну, посмотрим там на эту картину там есть вроде, и увидел так немножко себя задумался, задумался. поэтому спасибо спасибо художникам спасибо тем которые эту выставку делали ну и что мне, мне рады кого без Польши сказать что там, так что там крикнуть слава нации міської ради та голови, міського вологіна подякувати організаторам сказати, що дана виставка є досить важливою в даний час, тому що люди мають бачити нашу історію, мають її не забувати. Тому що напередодні щодня незалежності України це дуже важлива подія. Ще раз дякую, що Для нас це шостий майдан. Це сайту буде скоро 14 років, ми порахували, це шостий майдан. Я точно знаю, що не останні, але хотілося б, щоб ми наступні не були такими кривавими. І саме для цього ми робимо і підтримуємо цю виставку, для того, щоб жертви не залишилися на національному, щоб люди цинічні і... Черствою душею не дали забути, не дали забалакати, як це бувало дуже часто раніше, не дали зманіпулювати нашим минулим. Тому що знаєте, ну так у нас на сайті багато текстів, багато відео, але ну що там ті тексти і відео? Знаєте, що люди кажуть? Та, це можна підробити, да, переписати, а от ми з не перепишеш. І те, що закладено в цих картинах, вже ніяк не змінити. Ні якби люди не хотіли спотворити минуле і сказати, що та, Майдан, це ну, ми сьогодні ми просто чули, це кошмар. Майдан це не цікаво, це олігархи з олігархами, якихось людей використали, знаєте. Це не повага до героїв Майдану. І ми хочемо, щоб їх пам'ятали, щоб їх поважали. І щоб ми не повторювали помилок минулого, щоб не дали ліквідувати нашу супутку. Відсутність історичної пам'яті, історичної давності все ви розумієте, звідти це все береться. Більше вже ніколи нас, українців, громадян України, не супроводжувало, щоб ми пам'ятали про будь-яке минуле. Щасливе, сумне, героїчне, трагічне, але ми маємо пам'ятати про все, для того, щоб як правильно сказала Марійка, це вже не повторилося. Тому дякую вам дуже за увагу. Дякую вам за небайдужість, дякую художникам, які все більше і більше. Ми цю виставку плануємо не тільки в Україні показувати, а й за кордоном. Я очевидна, що перша буде або Польща, або Німеччина вже в восени. Ми зробимо каталог, який будемо продавати в благочинних цілях і будемо підтримувати художників, які беруть участь в цій виставці. Тому дякую ще раз.